Найвідоміші світові рок-хіти у виконанні симфонічного оркестру. У Києві відбувся концерт гурту «Rеsonance». Замість Штрауса і Шуберта – «Nirvana» і «Beatles». Музиканти стверджують, що легендарні рок-композиції на класичних інструментах звучать не менш захопливо, ніж на електрогітарах. Над створенням такої програми працювали довго, хоча, кажуть, важко не було.
Легко, когда это интересно. Нам это интересно, значит, несложно. Мы вот создаем такую версию песен, которая нам интересна, те композиции. Мы не делаем как бы точных каверов, да, мы создаем в нашем звучании, как мы видим, вот эту композицию.
24 найкращі рок-композиції минулого століття, які принесли світову славу Queen, Scorpions, Pink Floyd, Led Zeppelin та багатьом іншим відомим гуртам і були включені у концертну програму. На сцені не було аматорів, усі музиканти – професіонали високого рівня.
У нас 14 музыкантов на сцене. Это в составе такие инструменты, как альт, скрипка, виолончель, контрабас и барабаны. Все музыканты академические, уже многого достигшие в области академической музыки.
З рок-програмою гурт відвідав майже усю Україну, і в усіх містах глядачі були у захваті від концерту. Київська публіка такий формат підтримує і чекає від музикантів тільки максимум позитиву.
Как мне кажется, такого рода музыка для современного слушателя, зрителя самое оно, потому что тенденции меняются. Сейчас это электрическая музыка, и, по-моему, как мне кажется, это очень такая хорошая замена и альтернатива.
Это поможет как бы с точки зрения классики и рока. Я думаю, что такой средний вариант, он очень интересен для обеих сторон.
Возможно, это реинкарнация в виде чего-то старого, в форме старого чего-то нового. Это, ну, достаточно интересно на самом деле, и, возможно, это родит что-то новое в музыке.
А щоб виступ був більш атмосферним, під музику на стіні позаду сцени проектувалися фотографії авторів оригінальної композиції, ілюструючи історію гурту. Окрім комерційного, концерт мав також і благодійний аспект.
Кожний концерт підходить під знаком конкретної дитини. На сьогодні це Прокопенко Станіслав, це онкохворі діти, яким ми допомагаємо коштами на лікування. І сьогодні, як ви бачите, працюють наші волонтери по збору коштів. Частина коштів від концерту буде теж перерахована на лікування Прокопенка Станіслава.
Керівництво гурту говорить, що у майбутньому колектив буде поповнювати свій репертуар новими старими рок-хітами. Володимир Сидько, Ярема Малащук, Ольга Жентлеєва. Новини культури.